Всім привіт! Мене звати Владислав, і сьогодні мені прийшла ідея просто зробити челендж. Челендж заключається в тому, що є багато книг, бестселерів і не тільки, які пропонують різні практики. Тобто, якщо ви зробите то, ви будете там, я не знаю, фінансово грамотними, чи у вас покращиться взагалі ваша якість життя і, в принципі, багато всього іншого. І я хочу ці практики саме перевірити. Тобто я буду виконувати ті практики з книг, які вони пропонують, і потім підводити підсумки цього всього і ділитися з вами. Перша книга, практики якої я хочу перевірити, це Лорана Гунеля «Бог завжди подорожує інкогніто». Насамперед хочу розповісти вам трошечки уривку з цієї книги. Я її сам навіть до кінця не прочитав, я тільки на половині, але вже там багато є практик і різних завдань, які я можу вже виконати і вам поділитися ними. Книга починається з того, що є чоловік, який незадоволений своїм життям, своєю якістю життя, і він вирішив покінчити своє життя самогубством. Він стоїть вже на порозі Ейфелевої вежі, і тут з'являється якийсь чоловік років за шістдесят, і вони починають говорити. І так вийшло, що цей чоловік переконав його, щоб він не стрибав. Самої суть контексту розмови я не буду передавати, щоб вам було цікаво її читати, але він його переконав і під предлогом того, що він виконуватиме всі завдання, які він йому поставить. Тобто він потім уже, е, якби вони вийшли вже, все, він пішов знову на роботу, той чоловік, який хотів стрибати, і він далі виконує завдання, які дає йому той дід. А ці завдання будемо виконувати ми. Ну, я в основному ділитися своїми результатами, а ви, якщо хочете, можете ділитися теж. І в коментарях, і в телеграм-каналі, повсюди. Перша практика звучить так, що ти заходиш е, кожного дня в три хлібівні, може в три магазини будь-яких, просиш щось два, три рази, чотири, відмовляєшся від того, що тобі дають, і виходиш з магазину, нічого не купивши. І робиш доти, поки тобі не стане це природним. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, poproszę sałatку Cezar. A, nie, nie chcę Cezar, skąd ty? E, można burgera też. Burgera.
Alpejski czy z kurczakiem?
Zapiekanki?
Burger alpejski czy z kurczakiem?
Mhm. Nie, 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 nie. Hot dogi. A jest hot dog Max? Duży taki.
Duży?
Чи ні?
Albo jeden został taki kabanos.
Угу. Ну то ні, не trzeba. Dziękuję bardzo. Як на мене, це дуже цікаво перевірити, чи, ну, що буде насправді там через, наприклад, десь два тижні після того, як я буду ці практики використовувати. І подивимося на результат разом. Так що я чекаю вас на наступному відео, і от наступні результати два ще прикріплюю сюди. Дивіться. Dzień dobry. Попрошу хот-дога. А, ні, ні, не це.
Nie chcę, nie chcę. Można jednorazówkę. Eee, a Crystal jest inny smak jakiś.
Tutaj mamy wszystkie Cola Ice, Beach Ice,
Ale można by...
Jest Fresh Lemon Mojito
Oj. Nie, nie chcę ten.
i Kiwi Passion Fruit.
Nie, też nie chcę. Jest inny jakiś.
Tylko te pięć mam tu.
Tylko pięć, tak. Mm. A może wóz inny jest też?
Na razie mam najmniej, jest tylko ten Blueberry Forest i chyba to na to jeszcze jest.
Mhm.
Peppermint Ice.
Mhm. No to nic nie potrzebne. Dziękuję. Do widzenia. Dzień dobry. Proszę hot doga. A jakie jest hot dogi?
Małe skrzynki i duże skrzynki.
Nie, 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 nie. A jest burgery może?
W lodówce.
W lodówce tylko, a tutaj nie ma, tak? Nie, nie ma. Mhm. A wrapy jest?
Też w lodówce.
Też w lodówce wszystko. A to, to jest co?
To są tylko hot dogi. W lodówce są panini, wrapy, burgery.
Dobrze, dziękuję.